Я пізнаю світ, урок вісімнадцятий, тиждень другий. Тема «Що ми знаємо про енергію?». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Я розповів своїм друзям з Альфа Центаври, що земляни навчилися і ще вчаться вправно використовувати джерела енергії. Зокрема, моїх товаришів зацікавили вітряні електростанції та сонячні батареї. Пригадаймо вивчене про енергію на землі, щоб я міг вичерпно й захопливо все переповісти друзям.
Пригадайте, що таке енергія та що таке закон збереження перетворення енергії. Відкрийте сторінку тридцять один у підручнику. Прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Енергія – фізична величина, яка характеризує здатність фізичних тіл або частинок виконувати роботу, так, дихати, бігати, гратися, піднімати щось, думати тощо. Закон збереження перетворення енергії – це закон, згідно з яким енергія нікуди не зникає, так, й ні звідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший, чудово, та молодці, передається від одного тіла до іншого. Тепер поставте відео на паузу, прочитайте ще раз, що таке енергія та закон збереження і перетворення енергії, та відтворіть із пам'яті. Чудово! Розгляньте малюнки на тридцять першій сторінці. Назвіть вид енергії, що його ілюструє кожне зображення.
Перевірте, на першому зображенні енергія руху води або енергія рухомої води. На другому зображенні так, енергія сонця. На третьому зображенні теплова енергія і на четвертому зображенні так, енергія руху повітря. Попрацюйте з наступним завданням. Складіть усну розповідь про використання названих джерел енергії в побуті. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Перегорніть сторіночку, сторінка тридцять два. Пригадайте, на які види енергії може перетворюватися світлова енергія, тобто енергія сонця. Та підпишіть. Отже, енергія сонця може перетворюватися на теплову енергію, так, це сонячний колектор, на електричну енергію, так, це в нас сонячна батарея. Та ще, так, енергія сонця бере участь у фотосинтезі, де в нас рослини поглинають вуглекислий газ та виділяють кисень. Дуже добре. Прочитайте, що таке джерела енергії. Так, джерела енергії – це речовини або процеси в природі, використовуючи які людина виробляє енергію. А які існують різновиди джерел енергії? Так, це вичерпні та невичерпні джерела енергії. Попрацюйте з четвертим завданням на тридцять другій сторіночці. Прочитайте речення та уставте пропущене, користуючись довідкою. Увага! Добирайте лише потрібні для тексту слова. Отже, джерела енергії з часом – корисні копалини. Це які? Так, вичерпні джерела енергії з часом так вичерпуються. Наприклад, рудні і паливні корисні копалини, а невичерпні джерела енергії – природний спосіб. Так, відновлюються у природний спосіб.
Попрацюйте із завданням на сторінці тридцять три. Пригадайте, які джерела енергії можна віднести до вичерпних та до невичерпних. І з'єднайте кам'яне вугілля, рухома вода, природний газ, сонце, торф, нафта, вітер. Перевірте. До вичерпних джерел енергії належать кам'яне вугілля, природний газ, торф та нафта, а рухома вода, сонце та вітер належать до невичерпних джерел енергії. Попрацюйте з наступним завданням та пригадайте, як виробляють теплову і електричну енергію, перетворюючи її з інших видів. Отже, зі світлової енергії, так, за допомогою сонячної електростанції можна утворити електричну енергію. З'єднайте. Енергія рухомої води використовується так, у гідроелектростанції і виробляється, молодці, електрична енергія. Енергія руху повітря так, відноситься до вітряної електростанції. А який вид енергії виробляється? Так, виробляється електрична енергія. Уранові руди, молодці, використовуються на атомній електростанції і виробляється електрична енергія. А природний газ, нафта, вугілля використовують у тепловій електростанції і виробляється теплова енергія. Виконайте практичне завдання від АІ. Дослідіть перетворення електричної енергії на інші види енергії, що відбуваються у вашій оселі, та доповніть схему стрілочками та прикладами за зразком. Наприклад, електрична енергія перетворюється на енергію руху, тобто пральна машина. Поставте відео на паузу та доповніть цю схему своїми прикладами. Наприклад, електрична енергія може перетворюватися на світлову, це, наприклад, лампочка, та на теплову, наприклад, обігрівач. Молодці! Чудова робота!